Які ціни на кам'яні килими? Зараз я вам покажу по тим зразкам, які в нас є готові на даний час. Сьогодні 25 березня 2025 року. Так, наприклад, цей кам'яний килим Б'янка, галічка, фракція 2,6 мм. Білого кольору, інколи попадаються такі сіренькі камінчики. Значить, його ціна буде за квадратний метр 1582 гривні. Зараз я буду казати про всі варіанти на преміум клей. Так, ідемо далі. Флорена галічка, теж 2,6 мм. Ось так виглядає. Коштує вона зараз. Флорена, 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 Флорена. 1699 гривень квадратний метр. Італійський мармур такий гарний. Більш дешевший варіант. Меларіс. Мармур, крихта 2,6 мм. Меларіс буде коштувати 1280 гривень на преміум клей. А також можна розглянути для приміщень більш тонкий шар слім. Він буде коштувати 1067 гривень квадратний метр. Ось так виглядає. Так, ідемо далі. Такий самий Меларіс, але більш крупна фракція крихти 4,9 мм, ціна однакова. Брауні. Дуже популярний камінчик, я би сказав, там топ продажі. Це галька, фракція 2,6 мм. Ось так виглядає. Так, Брауні у нас коштує 1256 гривень. Якщо брати слім тонкий, 1048 гривень. Якщо взяти його на стандартному клеї, він буде менше такого мокрого ефекту буде, і цей білий камінчик буде такий більш бежевий, темний. 654 гривні на слім мінімальна ціна його буде. Так, йдемо далі. Aragono дуже полюбляють в зоні навколо басейну. Галічка 2,6 мм. Так, Aragono у нас коштує 1603 гривні метр квадратний. Зараз покажу ще Aragono, теж такий самий, але фракція більш крупної галічки 4,9 мм. Ось так виглядає для порівняння. Кому що більше до вподоби. Ходити по ньому дуже приємно. Ще один хід італіянський Almaso, галька 2,6 мм, дуже популярний у Франції, Німеччині, Британії використовують часто. Так, коштує він 1700, зараз, 1714 гривень. Це найдорожчий, мабуть, із тих варіантів, які у нас зараз представлені. Ось так виглядає. Йдемо далі. Сірий. Це у нас Мантера, крихта 2,6 мм. Ось так виглядає. Коштує Мантера 1346 гривень метр квадратний.
Так, давайте ще топ продажів також. Бартол, крихта 2,6 мм. Видобувається він в Київській області, тому недорогий. Виглядає дуже прикольно. Один із найпрактичніших варіантів. Так, коштує Бартол в нас 1160 гривень на преміум клеї. Мінімальна ціна такого камінчика на стандартному клеї в слімі може бути 575 гривень. Це найдешевший екземпляр, який існує у нашому асортименті. Так, йдемо далі. Тіраміс. Галічка 4,9 мм. Ось так виглядає. Популярний в зоні навколо басейну. Коштує тираміс у нас 1649 гривень. Є такий самий в мілкої фракції 2,6 мм для порівняння. Ціна така сама. Більш мілка фракція може використовувати також в слімі. Він буде коштувати так, в слімі 1374 гривні. Йдемо далі. Бордо. Крихта 2,6 мм. Буде коштувати бордо 1169 гривень. Камера може і не передавати кольори. Тоді відправимо зразок, якщо вас цікавить. Ронсаріна. Ось така прикольна теж галічка. Фракція 4,9 мм. Ронсаріна у нас коштує 1702 гривні. Так, йдемо далі. Сорінс. Галька 2,6 мм. Дрібна дуже. Коштує Сорінс 1393 гривні. Його в наявності небагато, тому якщо сподобався цей, замовляйте одразу. Вулкани чорний. Дивіться, різниця. Стандартний клей і преміум клей. Бачите, да? Ще тут мілка фракція 2,6 мм, а тут крупна 4,9. Це галька, це крихта. Почнемо з гальки. Галька у нас виглядає ось так, 4,9 мм. Коштує на преміум клеї 1346 гривень. Ось такий. На стандартному, бачите, він не блищить, так, більш такий матовий, буде більш сірий з часом. Виглядає так. Коштує вулкана на стандартному клеї. Це єдиний на стандартному клеї тут із зразків. Так, 710 гривень квадратний метр. Якщо буде слім, ще буде дешевше. А це не весь асортимент, це тільки ті зразки, що в мене зараз є. Весь асортимент ви можете побачити у нас на сайті, або підписуйтесь на наш телеграм-канал "Сучасне будівництво". Переходьте за посиланням, там є весь каталог з актуальними цінами на сьогоднішній день.